Всіх до присяги йому, Антихристові. А перед присягою кожен мусить зламати свій хрест, потоптати причастя, зректися Бога. Ой, Господи, п'ють, регочуться, співають. Ти думаєш, я не знаю, про що ти розмовляєш з тими хлопами, з тими попами, жидами, замкнувшись у своїм покої. Та замикайся хоч на 100 колодок, мене не здуриш. Я чую, готуєшся виступити. Надходить час твого панування. Хочеш захопити усіх нас у сні. Ні. Баран все бачить. О, баран не спить. Я всіх побуджу. Нехай знають, нехай готуються. Я натушкаю їм у вуха. Нехай подеруть очі. Нехай бачать, яка страшна прірва перед їх ногами. Баран все бачить. Баран не спить. Слухайте, люди Божі, у кого є вуха, у кого душа жива. Нехай знають, нехай готуються. Ворог надходить. На вогненному коні його слуги стануть печатати його печаттю всіх прихильних йому.
Ей, бароне, що ти робиш?
Всі вставайте!
Чи ти здурів?
Вставайте!
Дай спокій!
Крайня пора!
Дай спокій, поліцію покличемо.
То прошу пане поліціянта, куди ви дивитесь?
Припини, бароне, пана старосту розбудиш.
І пан староста най не спить.
То ми заарештуємо тебе!
Не смієте! Руки одніми тому, хто доторкнеться мене. Мене Бог послав. Я з Божого розказу. А ви що? Кому служите? Антихристові?
Бийте його!
Хапай цього волоцюгу!
Ей, світ послала буде, вбий його!
Отець! Тримай його, волоцюгу!
Не торкайтесь мене! Я з Божого розказу! Мене Бог послав! Мене Бог послав!
Бійтеся Бога, панове поліціянти, він же хорий. Заступіться, панове поліціянти, ну поможіть на Бога, молю вас. Він же хорий, не займайте, він же хорий, не займайте, він же...
І де воно таке взялося? Нема розуму. Пішли, буде з нього. Гайде, хлопці, до корчми. Пішли, негайно.
Стій! Ай, ай, вай, яке нещастя, яке нещастя! Пане Вагмане, я як почув, що пана Вагмана... Ай, вай,
Нічого, нічого, то нічого.
яке нещастя, це ж треба.
О, Берко, поможіть занести його на бричку.
Ой, пане. Так, зараз, зараз.
О, обережно.
Ось так, о, ось так.
Обережно. Ще трішечки.
Ось так, барине, ну як ти? Зараз.
Обережно, Берко, обережно.
Зараз, зараз.
Йому боляче. Ідо. Ідо. Він ожив. Ідо, несіть зупу. Ідо, ви чуєте, несіть зупу.
Та чую, чую, несу, несу. Ой, вейзмер, вей, яке щастя, Господи, ожив, Господи.
Так.
Їжте, барине, їжте. У Іди зупа цілюща. Вона ліпша за всякі ліки. Їжте.
Чуєте, що пан Вагман каже? Пан Вагман знає, що каже. Ну, ось так.
А, доброго здоров'я, люди добрі.
Доброго здоров'я.
Радий бачити. Проходьте. Проходьте.
Спасибі.
Проходьте, проходьте.
Подякую.
Маєте якусь судову справу?
Та ні, Бог милував. Ми прийшли подякувати пана адвоката за те, що вони колись остерігли перед... Як його?
Шнадельський.
А, бачите, самі переконались.
Паном Шнадельським.
Ой, переконались, прошу пана. Але як той мудрий поляк, що замкнув стайню, як йому коні вкрали.
Ми ще прийшли спитати пана за тотовіче. Нам сказали наш єгомость отець Зварич, що пан адвокат має намір скликати нарід сюди, до міста.
Так, є такий намір. Пан маршалок наклав лапу на гроші хлопської каси. Треба не допустити сього. До того ж набралося багато інших справ, що конче треба рішити.
Та ми вам усі села приведемо з нашого кута.
Так, приведемо, приведемо.
Нарід як почув, що має бути віче, то аж відітхнув. Кожен хоче свою біду повідати. Тільки коли ж то буде те віче?
Хотіли на післязавтра зібрати. Як?
Післязавтра? Ну, то добре. Буде післязавтра.
Ну, от і добре.
Що це таке?
Подання від адвоката Рафаловича. Адвокат Рафалович завідомляє староство, що в понеділок закликає віче до міста.
Ну, прошу.
Себто післязавтра?
Так. Там і порядок денний розписано.
Що це вони? Подуріли чи що? Чого їм треба?
Хай дарують пан староста, що вмішаюся в державну розмову. Але я догадуюсь потроху, про що там буде мова. Про реформи каси. Я колись мав дуже пікантну розмову з паном Рафаловичем, з оборонцем в справі реформ. Так от пан Рафалович усім нам обіцяв наробити квасу. Себто треба ждати непорядків.
Ні-ні. Я ніяк не можу дозволити на те віче.
<laughs> Ну, розуміється, пан староста, то ліпше знають. А панам демагогам дай тільки нагоду поговорити.
Інтересно, інтересно. А ти, Онуфрова, що на це скажеш? Чом би тобі не піти на те віче? Тобі є чим пожалітися. І в тебе доля не мед. Ну скажи, Онуфрова, скажи, скажи. Представ собі, що я пан оборонець і що всім скривдженим та убогим можу дати поміч. Галю, я тебе слухаю, Онуфрова. Ну, що ти на мене очі вилупила? Ну, пожалійся мені, може тобі на душі ліпше стане. А ти чого Регіну не їси? Що, не маєш апетиту? Я розумію. Розумію, який тут може бути апетит, коли такі події в повіті. Переживаєш за свого коханця, ну то, певно, я сам би переживав. В дірявому човнику в велику політику пустився. О, яка відчайдушність. Новоявлений посол. Батько народу. На бистрого коня сідає, того й гляди, голову зломить. Недарма сказано, не викликай вовка з лісу, бо прийде і з'їсть. Страшно. Страшно за нього. Та ти не бійся. Він мудрий. Не дасть себе вмотати в сіті. Правда, і в генерала попадає куля на війні.